Усім привіт, це Золота кнопка, я буду грати в рослини проти зомбі 2. Я хотів записати і, ну, Brawl Stars, але у мене не вийшло. І для цього я далі записую рослини проти зомбі 2. Через деякий час я почну, ну, знімати на комп'ютер. Просто не виходило часу. Я і так відео раз в 2 дні випускаю. З того, що я його не можу ну, зняти, встигнути, та ну, змонтувати та создати картинку відео. Так, а ми поїхали. Тут якісь нові зомбі. Я не знаю, що вони роблять. Я ось цього візьму, тому що там є дід. Далі кого би взяти? Скільки він коштує? 50. А ну, ось це. Ось це. Він коштує 50, він вбиває моментально. Но ти вбиваєш моментально, но ти коштуєш 25. Ну, ти перезаряджаєшся довго. Ну, давай картофельну міну візьму. Далі. Я планую показати, як грати на складних якихось уровнях. Просто фарма дуже багато сонця. Зараз я нафармлю стільки сонць, скільки ви ще не бачили. Можливо, вже бачили. Ну, так і добре. Просто я думаю, десь два або три ряди поставлю і нормально. Ось так от. Так, поки що ось так ставимо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, ти пішов, пофіг. Коли ти дійдеш десь сюди, тоді тільки поставимо картофельну міну. Ставимо тебе, тебе. Ну, в принципі, можна ставити картофельну міну. От сюди. Далі ставимо тебе. Вбиваємо цього. Ставимо двойний сонячник. Ставимо одного сюди. Ставимо ще одного сюди. Потім проставляємо сюди. А, стоп! А я просчитався. Він же спочатку з'їсть мою рослину, а потім дійде. Ну, в принципі, він буде довше, довше йти. Так, нам не потрібно, нам потрібно тільки двойні сонячники. Зараз буде дуже багато сонячок. Дуже. Я думаю, ви ще такого не бачили.
Так, ставимо сюди двойного горохостріла, щоб він помагав. Так, він. Він новий вид зомбі. І від цього, можливо, щось станеться погано. Ну, сподіваюсь, ні. Так, ставимо тебе. Угу. Так, вбиваємо. А, у нього просто хп більше. Ну, добре. Так, двойний соняшник. У мене вже 1000. А це тільки початок. Сподіваюсь. Як мінімум. А чого він так багато урону йому потрібно, щоб його вбити? Угу, ну добре. Оборона у нас така собі поки що. Ну, це скоро і зміниться. Поміняється. Буде вона гарніша і крутіша. І дуже багато у нас буде сонечок. Так, переставляємо тебе от сюди ось. Так, тебе, щоб дід не встиг пригнути. Далі поверх. Ти вбий його. Далі. Ти вбий його. Ти стрельни сюди. Ой, ти не тобі. Ти стрельни сюди. Так, усе добре. Я сонечко не можу підібрати. Так, двойний горохостріл ставимо. Ще. Тебе. Ну, яка на яка оборона є. Це добре. Так, ну, мені здається, цієї оборони буде достатньо. Заміняємо одиночні сонечки на двойні. У нас вже 3000 сонечок. Може, ви бачили і більше, але я стільки ще не бачив. Це дуже добре. На мою думку, це, що у нас дуже багато сонечок, це дуже кльово. Ну, все. Ми перемогли, і у нас 4000 сонечок почти. Ну, в когось я бачу, що саме найбільше я бачу в одному левелі там 5000. Ну, я стільки не можу, мені здається, поки що. Поки що. Просто у нас поки що левели швидше йдуть. Ну, мені здається, я зможу встигнути колись. Зараз спробуємо і більше. Хоча тут. А, <laughs> спробуємо і більше. Да. У нас немає сонечок.
А що буде, якщо я просто поставлю у ряд усіх? Не можна. Ми просто поставимо рандомних, але я буду ставити тільки цих. Ось ці шипи. Мені здається, це кльова ідея. А мені, може, <laughs> недостатньо буде грошей. Я можу сюди? Можу сюди. Можу сюди. Можу сюди. <laughs> Мені здається, я програю. Ну, нічого страшного. Ми переможемо. Так, вони зразу багато б'ють. Деякі можуть померти, так. Но не усі. Так, ставимо тебе сюди, тебе сюди, тебе сюди. І сподіваємося, <laughs> переможемо. А, я ще можу усе використовувати, точно. Easy, мені здається. О, рояль. А, він зразу помер. А, кльово. Так. Вбиваємо тебе. Ти помреш? Так, вбиваємо тебе. Переставляємо тебе. Ну, помер. Ну, він же помер. Він же помер. Чому він не помер? А ти чого не помер? Помирай. Бий усіх. Всіх поганих. Вони погані якісь. Вони не вбивають його чогось. Там і зверху у нас таке собі. Просто робимо ось так от. Мені здається, ми переможемо із цього. Так. Давай, бий, молодець. А, ну, мені здається, одну газонокосилку так, профукали. А ми перемогли. А ми ж перемогли. Ну, ви чого? Ну, почти. Трішечки недостатньо. Трішечки. Може, потрібно було просто за 100 покупати? Так, так і потрібно було. Так, що у нас далі? Так, дві вагонетки. Що у нас?
Так, а зараз ми будемо фармити дуже багато сонечок. Дуже. А ще я хочу всього попробувати. Він прикольний. Тебе поставимо, тебе. Кого ще? Ну, давай тебе. Тебе, тебе. А, ну все. Ну все. Я просто, він такий прикольний. Виглядить. Так, я думаю, у середину лаханяк поставимо якийсь горохостріл. А після цього поставимо якусь на рослину, ну, щось таке, що двойний соняшник. Поставимо сюди. Потім ще ряд двойних. Потім заміняємо ряд одиночних на двойних. У нас буде три ряда. І ми дуже багато грошей заробимо на цьому. Мені здається, математика це моє. Або ні. Ну поки що ставимо і такі, і такі, щоб вони швидше швидше поставили їх. Так, ставимо тебе. Ага. Він дорогий. Однак. А нічого, у нас грошей. А грошей буде багато. Так. Ну, давай ще одного тебе. Так, добре. Ставимо тебе, ставимо тебе. Зразу всіх вбиваємо ми. Тебе поки що вбиваємо. Далі тебе. Ти отравився гранатою. Далі тебе поставимо бомбу. Далі двойний горох. Ой, не двойний, а сонячний двойний. Далі заміняємо одиночний на двойний. Три одиночний, ставимо двойний. Ой. Мене сусіди щось там б'ють. Я аж дернувся. Там у них якась істерика. Фух, я так испугався, ви б знали. Так, я поставив максимальний уровень цього. Там воно щось оруть. Ну і добре. Так, поставили вже два ради. А ой, ні. Це погано. Погано, погано. Це дуже-дуже погано.
Ні, мій двойний сонячник. Як ти міг померти? Ще один помер. Та як ви так? Не справляєтеся зі своїми обов'язками. Ага. <laughs> А що мені з вами робити? Таке питання. А що ви робите? Пум. І все? Ага, ну все. Ти вбий тих. Ти писав тих. Ти перейди на цю лінію. Ти вбий тих. Сподіваюсь, усіх всіх вб'ють. І мені не потрібно буде ще когось ставити. Так. А у мене вже 3000 сонечок. Мені здається, я 5 тисяч сонечок зможу зробити. По крайній мірі, я на це сподіваюся. Фух. У мене такий контроль, щоб і збирати сонечки, і щоб не пропустити їх. І щоб у мене все було добре. Но у нас не все добре. Так, 4 тисячі вже. Вже 4 тисячі. У нас оборона така собі. Як в це грати? У нас зверху проблеми, знизу проблеми. Всюди проблеми. Зараз він з'їсть і помре. Так, ти зверху бий. Далі. Ти їх вбий. Будь ласочка. Дякую. Ну ти цього останнього не вбив. Чому? Так, у нас вже сонечок багато. Ну, у нас оборона така собі. І... Ой, я не те нажав. Я хотів ось так зробити. Так. І тебе. Так, сонечко ставимо. У нас 6 тисяч сонечок. Ну, це цього, щоб ще більше, я не бачу. Добре, поїхали. Фух. Я не знаю просто, як ще більше. Так. Угу. Що це таке? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Окей.
Gargantuar. Ну, це ось таке. Добре. Поїхали. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тепер цих багато. А чого ти не вбив його? А, тому що він з'їв. Добре, ладно, молчу. Так, ти зверху, іди вбий. Далі поставимо тебе. Так, поки що у нас не так добре, як хотілося, але плюс-мінус добре. Так, ти вбий його, тому що він проходить якось. Угу. Так, саме сюди, на усякий випадок. А що ти робиш? Зрозуміло. Ну, як картофельна міна. Угу. Ти помираєш, ну і помирай. Помираєш, помирай. Все легко і просто. Так, ти сюди, ти сюди, ти сюди. А, ти і не потрібний. Далі. Допомагай йому, він не потрібний. У мене три максимальних левелів. Далі сюди, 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 туди, сюди, тебе туди, тебе туди, ту, туди. Так, пум, і пум, і пум. Ну, пум. Пум-пум делай. Пум-пум. Молодець. Огурець. Угу. Піаніно, о ні. Це така собі ідея. Ну, нічого страшного. Так. Угу. Ой, gargantuar, оце вже страшно. Так, ну тут. Тепер сам усіх. Ні, дід, я забув про тебе, я тебе і не бачу. А чого він не помирає від цього? А, ні, помер. Добре. Питань немає. Так, ти туди, ти туди. Далі тебе туди, ти туди. Рояль знову. Так, ставимо оборону.
Так, ну, це пройдено, мені здається. Але ще буде велика волна. Може щось статися погане. Але мені здається, що все буде добре. Добре. Так, куди б тобі поставити? О, ні! Де душка? Пили. Нормально. Живемо, живемо. Пум-пум-пум. Так, ну ви мені. Два gargantuar? Ну, я не знаю, що з цим робити. Давайте спочатку верхнього вб'ємо. Ну, спробуємо. Ти, вбийте його. Я знаю, ви можете. Так, нижнього вбили, верхнього вбили. Все, в принципі, легко. Фух. Ну, як легко. Три gargantuar, а так усе легко. Ну, скіп, в принципі. Ця прокачка, в принципі, рішає, ну не так сильно, як хотілося б. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дивіться мої ще відео. До побачення, ставте лайки.